Студентам Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола показали документальний фільм про важкі будні українських добровольців на передовій, а саме солдатів окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ». Зараз вона знаходиться у складі 93-ї механізованої бригади. Рота утворилась на основі добровольчого батальйону, що згодом став частиною Збройних сил України. Історично Карпатська Січ була першою державою на чолі з Августином Волошиним, котра відстояла свою самостійність. Зараз у підрозділі існують спеціальні вишкільні табори для усіх патріотів, що бажають спробувати свої сили у військовій справі.
Що особливе у нашому підрозділі, це, власне, отой наш вишкільний табір. Ви знаєте, у нас не лише вишколи проходять ті бійці, які до нас приходять новобранці. У нас є така унікальна практика, де ми просто даємо можливість патріотам, націоналістам приїхати до нас в умови, наближені до бойових, але там, де ще безпечно, і пройти якісний військовий вишкіл.
Опісля боїв на фронті молоді солдати все ж повертаються у звичне життя, але люди, які їх оточують, повинні розуміти, що ті пережили. Саме з такою метою студентів ознайомили з життям на передовій.
Я пишаюся тим, якою підростає наша молодь, молодим поколінням нашої нації. І я розумію, що завдяки їхній патріотичній позиції буде змінена наша держава в майбутньому. Вони мають не лише любити свою державу, вони мають не лише усвідомлювати і розуміти, що зараз наша держава перебуває у стані війни з агресором, з Російською Федерацією, але вони також мають розуміти тих хлопців, які зараз воюють там на передовій.
За весь період важких боїв січовики втратили шестеро людей, троє під Донецьком і ще стільки ж під Пісками.
Я вважаю, що в Україні є великі перспективи на перемогу, і наші хлопці зроблять все для того, щоб перемогти, тому що у нас просто немає іншого вибору.